Добрий день, діти! Вітаю вас у новому кольоровому тижні. На тому тижні у нас був синій колір головний, а на цьому тижні який колір буде? Зараз ми побачимо. На цьому тижні у нас головний буде червоний колір. І зараз я вас запрошую у гості до домовичка. Подивіться, у нього на кухні весь посуд червоного кольору. І сьогодні в нас буде цікаве завдання. У нас є чарівний чай, у нас є склянки, щипці, сода і лимонна кислота. І я вас запрошую до нашої дослідницької лабораторії на досліди. Діти, для цього досліду треба закип'ятити воду. Але самі цього не робіть ні в якому разі, а попросіть своїх батьків, тому що тут окроп і він небезпечний. Ми беремо кип'ячену воду, потім ми беремо пакетик з чаєм, кидаємо у банку і заливаємо водою. Подивіться, я взяла чай каркаде, тому чай буде червоного кольору. Ось у нас заварився чай. Ми дістаємо пакетик, кладемо його на блюдце, беремо ганчірку і переливаємо у стакан чай. Подивіться, тут у нас у стакані і у банці однаковий чай, однакового кольору. Зараз ми беремо соду і насипаємо його, її у банку. Подивіться, що трапилось. Наш чай став темного кольору. А ще для нашого опиту у нас є лимонна кислота, яку ми насипемо у стакан. Давайте подивимось, що стало з чаєм.
Подивіться, чай став світлішим. Він став яскраво червоного кольору, навіть малиновим. А цей чай, куди ми додали соду, став темно-коричневим. Діти, можна зробити такий висновок, що якщо додати до е, напою лимонну кислоту, то він стає світлішим. А якщо додати соду, то рідина стає темнішою. Ось такий цікавий дослід ми сьогодні з вами провели. Дякую вам за увагу і нагадую, що цей дослід ви повинні проводити з допомогою батьків. Домовичок чекає ваших відео. До побачення!